Рідні зниклих безвісти бійців шістдесят сьомої окремої механізованої бригади зібралися у центрі Рівного, аби привернути увагу влади та військового керівництва до важливості пошуку військових, які не повернулися з позицій.
Розшукую свого чоловіка Пінчука Олександра, який зник двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Вже буде рік і нічого не можу добитися так само. Скрізь всі структури подавала по розшуку. Відповіді приходять такі, що чекайте, Червоний Хрест не підтвердив нього, що є в полоні. І слідче, до слідчих дзвоню, слідча так само говорить, нема ні в полоні, нема загиблого. Звертаючись до частини, щоб хоча б надали акт розслідування, не надають.
Скаржиться на труднощі у комунікації з військовою частиною й сестра зниклого безвісти бійця Ігора Демчука.
першого квітня ми отримали сповіщення про зникнення брата. Ну, а сімнадцятого квітня до мене зателефонував командир роти чи взводу це, і сказав, що прошу вибачення, але вашого брата немає. Я все зроблю для того, щоб вам повернути тіло вашого брата, бо він на це заслуговує. Я говорила з патронатною службою, там був мужчина, я не запитала, як його звати, але він мені сказав такі слова. Визнайте його загиблим. Кажу, на якій підставі я маю визнати його загиблим? На підставі того, що він типу загинув, вам треба знайти свідків, які докажуть, що він загинув, а ви собі вдома зробіть могилку. Бо то не факт, що вам його повернуть.
Розшукую із вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року зниклого рідного брата Корсун Сергій Миколайович. Крім нас ніхто шукати не буде. Нам дали відповідь, що людина рахується зниклою безвісті. Пошукові заходи, які здійснювали силами підрозділу на території зникнення, а саме населений пункт Новосадове Краматорського району Донецької області. Тіла не виявлено. Позиція, що чекайте. А скільки чекати?
Наталія Слічко теж шукає брата. Каже, її діти, чотирирічна Анна та одинадцятирічний Костянтин, сумують за дядьком.
В снах то я завжди його там бачу. Граємося уві сні, а потім відкриваю очі, і я в кроваті лежу.
Ми одного знайшли хлопця, через якого вийшли на командира і в госпіталі його знайшли. Ну, на жаль, він сказав, що мій брат двісті. Ну, так як ми тіло не бачили власними очима, ми не хочемо в це вірити. Ми чекаємо його все-таки, ну, живим додому, щоб він повернувся. Але те, що, ну, те, що ми знаємо, то це і завдяки йому ми зв'язалися з командиром, які також не йдуть на зв'язок.
Не хочуть нічого говорити.
Начальниця відділення цивільно-військового співробітництва шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Анна Березюк каже, патронатна служба створила спільний чат для родин зниклих безвісти та загиблих воїнів, у якому вони обмінюються інформацією щодо пошуку та надають підтримку рідним. Втім, багато інформації цивільним не можуть розголошувати з міркувань безпеки.
Є моменти таємниці, які ми не можемо надавати, такі як координати. Але ми передаємо це на вищі штаби, ес бе у, координаційні штаби, щоб це далі могли оформлювати і вести людину. Безвісти зниклий, для прикладу, він далі рахується в списках військової частини, обліковується, і ми також так само моніторимо повністю всі дії. Тільки є якісь зміни, родина сповіщається найперше. Деякі позиції, де зникають наші хлопці, на жаль, є ще діючими. Там є діючі військовослужбовці з нашої сторони. І ви самі розумієте, що родини в стані стресу починають розголошувати ту інформацію, яка не потрібна. І та сторона моніторить все. Тому це найперше для безпеки діючих військовослужбовців. Звісно, в службовому розслідуванні ми можемо десь більш конкретно щось зазначити, але в більшості це інформація, яка відноситься до таємної. Наша комунікація, вона завжди є і завжди була.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.